Виконуємо номер 701 із підручника Алгебра 7 та номер 32.32 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте вираз у вигляді многочлена стандартного вигляду. І наше завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо спочатку до квадрата суму. Х мінус 2 помножити, переписали. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Спростимо вираз у дужках. Отримаємо х квадрат, додати 2х, додати 1. І тепер множимо двочлен на тричлен. Х множимо на х у квадраті – це х у кубі. Х множимо на 2х, додати 2х квадрат. Х множимо на 1, додати х. Мінус 2 множимо на х квадрат, мінус 2х квадрат. Мінус 2 множимо на 2х, мінус 4х. І мінус 2 множимо на 1, мінус 2. Зводимо подібні доданки. Х куб переписали, 2х квадрат і мінус 2х квадрат взаємознищуються. Х мінус 4х це буде мінус 3х і мінус 2 переписали. Отримали х куб, відняти 3х, відняти 2. Завдання друге. Знову перепишемо х додати 1 помножити і піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Спростимо вираз у дужках. Мінус 2 на 5 – це мінус 10, і наша змінна х. 5 у квадраті – це 25. А тепер помножимо двочлен на тричлен. Х множимо на х квадрат, х куб. Х множимо на мінус 10х, мінус 10х квадрат. Х множимо на 25, додати 25х. На 1 множимо додати х квадрат, відняти 10х і додати 25. Зводимо подібні доданки. Х куб переписали, 10х квадрат, мінус 10х квадрат, додати х квадрат. Отримаємо мінус 9х квадрат.
25х відняти 10х. Отримаємо 15х і додати 25 переписали. Отримали х куб мінус 9х квадрат, додати 15х, додати 25. Номер 701 із підручника Алгебра 7 та номер 32.32 із підручника Математика 7 виконано.